Звертатися а, просто Андрій дуже складно.
Просто Андрій.
Давайте я так і буду. Я, я, я,
Давайте просто тоді, давайте, я ще люблю, коли мене генерал від народу називають. Називайте мене генерал просто від народу. Якщо ви не подобається Андрій.
ні, у мене, у мене не вистачає а, кваліфікації а, називати вас генералом.
Просто тоді, мой генерал тоді називайте. Просто мій генерал називайте.
А,
Ну, ви запитались, як я хочу, я кажу, я так хочу. В чому проблема?
я вас не це запитував. А давайте зробимо так. Або я задам вам запитання, і ви вирішите, будете надавати відповідь чи ні, чи ви скажете, що ви будете продовжувати зривати своє засідання, тоді я піду в нарадчу кімнату і буду приймати рішення без ваших відповідей.
Е, Це вже маніпуляції словами і цепляння, яка зупинка, це вже йде маніпуляція. Давайте просто проведіть, е, дайте рішення, бо тому що я бачу, що це вже йде зухвалість з вашої сторони. Давайте просто рішення, щоб я не втратив нерви, ми підемо далі.
Відповідати на запитання ви не будете.
Е, я не бачу кому, по-перше, бо я ж кажу, я не вас. Давайте дайте відповідь, не підставляйтеся, бо в нас прямі.